Демографічна ситуація в Україні дійсно складна і з кожним місяцем війни стає ще гірше. Про це говорять багато фахівців, але не тільки через кількість жертв та міграцію українців на захід. Процес старіння нації в нас іде вже багато років, розповідає голова Інституту демографії Елла Лібанова. І до цих реалій треба пристосовувати ринок праці в Україні.
Скорочення чисельності населення неминуче, постаріння населення неминуче. В умовах відновлення, безумовно, буде зростати попит на робочу силу. Де її брати? Зокрема, треба створити можливість всім, хто може і хоче працювати, можливість для них працювати. Комусь, можливо, потрібен скорочений робочий день. Хай хоч скорочений робочий день працює. Хтось може працювати дистанційно. До речі, всі білі комірці зараз прекрасно працюють дистанційно.
На думку професора Лібанової, зараз на ринку праці є великий попит на фахівців віком 60+, насамперед через нестачу працівників і мобілізацію. І якщо скласти умови для пенсіонерів, багато хто з них може працевлаштуватися.
Потрібні робочі руки, тут сумнів, і робочі голови. А по-друге, не можна нехтувати тим людським і, головне, соціальним капіталом, яким володіють люди 60 років. І по-третє, чоловіка 60 років не мобілізуються. Тобто роботодавець може на нього розраховувати.
А ось для того, щоб повернути наших фахівців більш молодшого віку з-за кордону, треба створити в економіці умови для їх реалізації.
Дуже багато поїхало лікарів, скажімо. Вони там влаштовуються, але ж не лікарями. Дуже багато поїхало вчителів. Та сама ситуація. Окремі тільки їм пощастило працювати вчителями і, до речі, вчити наших дітей там. Така практика існує, я про це знаю. Якщо вчителька, припустимо, працює там, ну я не знаю, вихователькою в дитячому садку, я не думаю, що вона повністю задоволена. Мені чогось видається, що люди прагнуть реалізуватися повністю.
Те, що для українців за кордоном має значення не тільки розмір зарплати, свідчать міграційні процеси, які зараз відбуваються в Європі, розповідає демограф.
Приблизно з жовтня 22-го року кількість українських воєнних мігрантів в Польщі почала зменшуватися. А частина з них переїхала до Німеччини, частина з них переїхала до Голландії, частина з них переїхала до Великої Британії. От де-де, а в Великій Британії не надто щедра допомога, але люди їдуть туди для того, щоб Реалізуватися. Там можливості реалізації краще, ніж в Польщі.
А ось щодо закликів української влади про повернення молоді та заохочування підвищення народжуваності, то, на думку фахівця, це зовсім не на часі.
Зараз нічого не треба робити. Ризик, дуже серйозний ризик для кожної дитинки, яка зараз народжується. Якщо батьки згідні на це, ну, ви ж не забувайте, іде війна. Підвищувати соціальні стандарти під час війни, ну це нісенітниця, я перепрошую.
Більше про демографічні та соціальні процеси в Україні, їх перспективи та навчання українських дітей за кордоном дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю та на нашому YouTube-каналі.